Всім привіт! Мене звати Оксана і це Рівненщина. Сьогодні я хочу разом з вами піти до нашого лісу. Це Дублянське господарство. Площа 515 гектарів, так що буде де розігнатися, але, звичайно, ми весь не обійдемо, але трішечки по своїх місцях вас обов'язково поводжу і покажу, що в нас тут знаходиться, які грибочки водяться. Так що вам гарного перегляду і погнали! Ось такий красень, якого було видно здалеку. Дивіться. Правда, такий ось. Супер. Ось така сироїжечка. Трішки червивенька, але на сушку піде. Так, ось тут є маленька сироїжечка. Ось така манюпусечка. Який красень. Ось такі попадаються екземпляри і дуже-дуже багатенько. Так на сонечку стоїть. Ось тут сімейка красенів. Ось тут. А збоку, дивіться, який гарнющий дідусь стоїть на сонечку. Тверденький, гарненький. Ох, навіть не можна його виняти. Так, ось така краса. Красунчик. Почистила чистенький, гарненький. Ножичок з собою маю завжди, але викручую, бо мені в минулому відео написали, що я якась неадекватна і ненормальна. Що вириваю гриби, а не зрізаю. Ну, нехай буде так. Ну, це просто красені. У нас в лісі дуже посушливо, хоча і були дощі, але ось тут поблизу, ось там позаду поле, і такі вітри почалися. І тому висушує потихеньку, помаленьку ліс. Але нічого страшного, все-таки я побачила той справжній гриб, і я дуже задоволена. Так що ще таку пройдусь трішечки, да й все.
Бачила, там позаду мене бабуся з дідусем були, і вони знаходили чагу. Ну, я такого гриба ніколи не брала, але вже побачила, що в нашому лісі навіть і таке знаходять. Так що так. Не бачила, чи ну, там не придивлялась, не видивлялась, чи вони ще якісь гриби знайшли, але чагу то я бачила. Так що так, дідусь з пилкою був, тому що чагу не так легко зняти. Ну що, в цій частині лісу знайшла я небагато, як то кажеться, знайшла одного, зато якого. Пару сироїжечок взяла і переїду ще в одне місце, подивлюсь. В лісі така краса, такий спокій. Хоча ліс шумить, вітер, але дуже так тихо, спокійно. Трішечки комарів, але то нічого страшного. Тут, як то кажеться, відпочиває душа, відпочиває тіло. Звичайно, потім, <laughs> коли приїздиш додому, то не так є відпочинок, відчувається, але зараз просто ти йдеш, насолоджуєшся кожним листочком, кожною гілочкою, і це дуже-дуже. А ще особливо, коли ти любиш це все, то дуже так гарно. Що, друзі, я перейшла в свою ялинку і дивіться, що мене зустрічає. А зустрічає мене рижик. Ось так, бачите, як порижів. <laughs> Навіть не очікувала його побачити, але так сталося. І наступний, хто мене зустрічає, це маслюк. Ось такий, ось бачите, малесенький лісочок. Але їх дуже-дуже мало. І ще один рижик. Опа. Дуже смачний для мене грибочок. Дуже. Тут картина вже повеселіше. Один, два. І ось там декілька. Супер. Дивіться, що я знайшла. Правда, пізно прийшла. Ось там. Скільки їх тут. Посеред сосон. І ось там. Зараз ближче підійду, тому що прохідність не дуже. Вже перейшли. Ось такі красені. Опа. Правда, старуваті, але вони є. Зараз розріжемо, глянемо, що там. Ну, трішки червивий. Тому не будемо брати. Шкода, звичайно. А ось ще вони є. Ну, тут полянка, треба запам'ятати її. Ну, що я вам скажу, гриби в Дублянському лісі все-таки є. Правда, їх не в такій великій кількості, так як в нас вже тут сухо в лісі. Але вони є, є різні. Потрібно знати трішечки місця або йти прочесувати весь ліс, і тоді знайдете. Я дуже задоволена, так як знайшла і біленького, і рижика, і червоноголовця, хоч вже великого старенького, але дві ніжки забрала, тому що ніжки я дуже люблю. Ідемо далі. Трішки в лісі заблукала, але вже вийшла на дорогу. І прямую до свого. Мені потрібно ось так обійти мою ялинку. Ну, так я називаю цей ліс моя ялинка, тому що завжди щось, да, хоч одненького, хоч два, але я тут знаходжу. Тому йду до свого велосипедика і буду помаленьку, потрішечки вирушати додому. Але якщо я щось знайду, я вам обов'язково покажу. Ну і прямо на дорозі ось таких три красені рижики. Ось моя дорога туди.
І такі красені. Ну от ви мені скажіть, як можна повз такої краси пройти? Та манюпенький. Ось тут, ось тут буде лізти. Ось, ось і ось. Звернула на 3 кроки в ліс. Тому відрізаємо. Дивимося. Бачите, навіть такі малесенькі вже червиві. Ну, але не всі. Є навіть і великі, коли хороші. Зараз, зараз поміняю ручку. Опа. Цей, бачите, червивий. Ось цей червивий, цей хороший. Дивіться, який красень. Вже такий старіший, але він є. Щоб ви розуміли, ось там мій велосипед і там те дерево, під яким завжди є грибочок. Ну, трішечки далі. Супер. <laughs> Червоноголовець. Ну, вже старіший. Ну і ще пару масляток, правда, вони на сонечку були і трішечки такі підсушені, але не червиві, це 100%. Ось такі малесенькі красені. Присіла відпочити перед своєю дорогою додому і, ну, не багатенько, але все-таки щось дає. Різні грибочки. Я дуже задоволена, просто вам не передати. Людина, яка любить природу, яка надихається цим всім, цим комариком, яким бзичить, цією травинкою, цим грибочком. Навіть якби я нічого не знайшла, я просто була б, ну, настільки задоволена, що особливо, коли тобі не дозволяють, а ти сюди хочеш потрапити, то це взагалі. Так що нехай пробачать мене мої родичі, які мені не дозволяють ще так багато ходити. Я від них вивтікала і поїхала там, де я можу відпочити не лише душею, а всім своїм духовним, душевним тілом. Так що ось так. Вам дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.